Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Підгаєцькі Коні. Ганяємо нашу чорну з Яриком на пасовисько.
Ти!
Нагадую, що ця кобила може бути на продажу. Номер буде в описі, продається лише з лошам.
Жеребна далі.
Жеребна далі по Аланові.
Кажи, я не включу пастух.
Має під собою лошачка.
Воу.
3 тижні Ярикові. Перший раз сьогодні на вулиці.
Ярикове 3 неділі.
Я казав.
О. Вока. О. А, йду трошки лоша пущу на брикай. О. Трр. Що ми час не виділа, де що вона робить?
Кобила дочка Буцефала. 4 роки. Всі деталі по телефону будуть.
Пусти.
Лошака би ближче зняв. Лошак моща зараз.
О. О. О, ти.
Минулого року кобила мала лошичку від Рубіна. Цього року має лошачка такого гарнюнчика Яра.
Що там, блядь? О. О.
Хоче брикати.
Ціна за кобилу договірна. Можете телефонувати.
О! Не включи, відкрий пастух.
Такий лошак.
Де, о чорна, як і знає.
О, Ярику.
Ти. Закрий.
Далеко і не ведіть, тату. Сюди ближче, щоб я ще її зняв трохи.
Я недалеко не вез.
Так, тримайте найпасе.
Пастух не включи.
Ні. Має біля себе такого лошука.
Ти. Ти, я. Що лізеш? Що на шнур лізеш?
Яр ручний. Ноги у буті має.
Хоче пасти?
Кобила зараз лошам підхудла.
Хто воскрес? Сміло. А один я то пару раз повести її до шнура. Би чула, що і б'є. Можна пускати, а ніде не піде. Ні? Якщо буде вчити, ось сюди буде пару раз ударити, то ви так як хочете, ми можемо пустити, да, най пасуться вільні. Дав шнур по кругу, то най се пасуть. Відкрив ворота, загнав, води собі йде пити.
Кажи, що то. Кажи, що та шпичучка казала спасти.
Та бо це спечучка. Печучка каже, бери, перетни на пасуть. Бо вона все платить, що й косять. А то вже може буде і за кіньма якась отавка, може буде пасти. Ой, яке пасовисько зробили. А вона вже як стара трава, та ніц не варта.
А бачок де зараз?
<laughs> Вже не заробить.
Ну де бак зараз?
Тепер вже не буде косив, все.
Ну, а то добре.
Все рівно він викосив, позбивав ті горби.
Ну. То він собі тут пішов туди пару разів і збив та й.
Але тут дуже погано на косарку.
Але ту й косарку можна лишити.
То
Там такі каміння є, що капець.
А ну, поверніть її сюди. Трохи снімлю.
Віська. Ну, а десь я думаю, вона хоче мене слухає. Всі супер.
Чорна. Чорна. Ч.
Вона ще не пасла цього року.
Ч.
Ну. А малого як два рази вдариш, все. Ади, бачків вже не йде, бач, ходить кобила. Я ще нема там толку.
Ще, ще.
Чи нема толку? Чи не під'єднав?
Ярка, Ярик, Яра, Яра. Ярик вже має ногу.
Ярик має ногу, ще народив 17 ногу.
Жика, мичка, кошечка.
Рубає траву.
Хрін! От, тому всім дякую за увагу. Кого буде цікавити, можете телефонувати. Кобила на продажу разом з лошаком, окремо не продаємо. Також далі покрита аланом, так як відбила.
Можна зробити УЗД, якщо купувати.
Можна зробити УЗД, якби хотіли купувати. Невелика.
Кобилу раз запрягали,
Раз так, за дишель повів в поле, а назад приїхав на возі.
то вона не обідається, клав шлею і пішла. На возі.
Так, то дочка Буцефала, молода кобила.
4 роки.
От, тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічей!